Неймовірний стиль, хороший гумор та приємний ігролад. Так можна коротко описати гру Байонетту. Що в ній такого неймовірного? Гайда розбиратися! Байонетта була випущена у дві тисячі десятому році в японців на рік раніше і є єдина не ексклюзивом Nintendo. Ну от хіба я так багато прошу, чому японці так не люблять П К гравців? Керував ж парадом розробки Хідекі Камія, який вже встиг на той час прославитись роботою з Devil May Cry та Resident Evil. Зроблено в жанрі Hack and Slash, себто рубанина, як і Devil May Cry. З ним дуже багато спільного, але це ще не заважає бути самобутнім проектом. Сюжет тут не надто геніальний, все ж Хідекі це не Хідео. І він тут існує для того лиш, щоб пояснити суть Рубилова, нащо нам бити янголів. І всі це розуміють, і всім добре, навіть по цьому є ще аніме. Зав'язка сама по собі проста, в нашій головної героїні амнезія, а ще вона має друга баригу. Зовсім як мічений сталкеру, тільки не має завдання вбити саму себе. В Байонети трішки інший рід занять, вона є відьмою і відправляє з тосанами янголів до пекла демонам, бо в неї такий контракт. І вся ця історія подорожі про повернення пам'яті приправлена добрим гумором, таким приємною просто бойовою частиною, бити це одне задоволення, ну і шикарною музикою, як же ж без неї. Саундтреки тут буквально божественні, ну якщо говорити про янголів, бо це ідеально описує їх. Загалом тут будь-який саундтрек ідеально описує персонажа, мелодійно, іноді текстом, просто послухайте.
Every night I am mystery. You come along with the destiny.
Ну а битися під Fly Me to the Moon то взагалі окреме задоволення. З перших кадрів нам тут показують всю красу гри, всю її божевільність і витонченість головної героїні. Суть бою, який полягає в просто звабливому танку з янголами. Смертельному танку. Поговоримо більше про бойову частину гри. Тут Хідекі Камія з'їв не одну собаку, показав весь свій талант. Можна лупцюватись не тільки руками, але й ногами. І ти не в рукопашку, а взявши якусь зброю там від пістолет, катани до курва ракетниць. Мало! Докупіть собі ще якихось аксесуарів. Рекомендую Мунхала. Дуже корисна річ. На рівнях заставлять і по стінах попригати, і з зенітки постріляти. Купити ж попередньо перелічене мною добро можна загало, німби вибиті з янголів. Але не все. Щоб отримати певну зброю, треба виконати певні дії. Зазвичай це принести вінілові платинки Родену в бар, які знаходяться уламками на карті. В кожної зброї, будь то стрілкова чи холодна, свій характер бою, Та доповнення до комбо. Загалом бойова система в Байонеті побудована так, що треба вчасно увернутись від пиздюлинки, від чого активується Witcher Time, тобто заповільнення часу, коли можна лупити, поки всі заморожені. Ну, ви собі швидка, прудка виходить в замороженому часі. Загалом є таких три крути механіки в Байонеті. Одну я вам вже розповів – ухиляння. Друга ще Wicked Waves, тобто демонічна рука. Просто Байонета викликає руку мадам Батерфляй, завершуючи певне комбо. Власне, це може бути не тільки рука, але й нога, чи, наприклад, якщо ви користуєтесь мечем Шубарою, то, власне, примарні копії самого меча, і вона по замовченню використовується в бою з босами. А третя ж механіка — це Dodge of Set. Це техніка, якої не вчать в грі, але вона дуже буде корисна вам на Infinite Non-Stop Climax. Коли просте Witch Time не працює при ухилянні, тоді вам треба вчитись чомусь новому, наприклад, цій техніці, якої, як я вже сказав, не вчать. Полягає її суть в тому, що ви можете не переривати комбо при ухилянні, а з використанням Beast Within, тобто якраз перевернення в фурі звіра, ви можете взагалі оббігти всю карту і потім після повернення в людський облік дати пиздяк. Отже, як можна зрозуміти, основа боївки полягає в тому, що бий і тікай. І, до речі, найкраще б'є ангельська зброя, забув сказати, її добувається з янголів. Ну і вона недовговічна, на жаль. Але є одна зброя, яка дозволить користуватись ангельською зброєю безкінечно, це Роден. Тобто якраз чотири кільця, які кріпляться на руки і на ноги. Власне, здобуття її досить цікаве, треба назбирати десять лямів німбів, що досить багато навіть в мірках гри. Потім купити в Родена квиток до місяця, тоді він відновить свою силу і дати йому пиздяк. Відчуваєте цей несамовитий потенціал, чи не так? А я ще не договорив. Тут ще існують добивання, коли Байонета викликає за допомогою свого волосся демонів з інферно, щоби добити цих бісових янголів. На стандартних мобів використовується магія, яка заповнюється при битті янголів і втрачається, коли вони дають пиздяк вам. Ну а з босами це в кінці поєдинку і являє собою в обох випадках к'ю ті і дрочильню, щоб набити собі більше очків. Загалом тут багато к'ю ті і моментів, і вони не так сильно й бісять. Також можна подражнити воріженьків, щоб отримати більше очок до бою. І так, бої тут оцінюються, і за кращі оцінки даються більше винагорода, більше німбів. І на завершення цієї теми скажу, що є ще одна міні-аркадна гра після завершення кожного рівня Angel Attack, в якій треба на екрані відстрелювати янголів.
А також колекціонування крові Умбра та знаходження порталів Алхельму, які є додатковими завданнями. Загалом багато активності в грі. Багато. Візуальна складова теж на висоті. Боси величні, Жанна і Байонета сексуальні. Але чи сексуалізована наша головна персонажка? Певно, що так, але вона викупає оце от за свою сексуальність. Юджі Шимомура ставив цікаві кадри в катсценах. Ну і загалом тут все дуже таке круте. І як персонажка Байонетта не така дурна і наївна, вона сильна, вона розумна і дуже кокетлива, жартівлива, дуже. Бажаю кожному виглядати так в п'ятсот з гаком років. Ну а зазвичай, де там показують на великий екран перси чи сідниці, дуже гіпертрофований, що навіть комедійний. Взяти, наприклад, того ж Ангела Джою, ну він дуже викликаючий з себе, бо пародіює нашу головну героїню. Ну хіба що його добивання виглядає дуже підозріло.
Яка цікава іграшка. Купила мама мені коня.
Якщо підсумувати, то Байонетта є прекрасним представником слешерів, багато активностей, просто хороший екшен, просто неймовірний, ну і багато гумору. І, власне, дякую всім, хто додивився до цього моменту, всім, хто донатив, за допомогою вас зміг купити собі цей мікрофон за триста гривень. Що ж, бувайте щасливі, донатьте на З С У, донатьте мені, все в посиланні, дивіться анекдот.
Знаєте, я коли ну, дивилася на коаліцію соціалістів, комуністів і партії регіонів настільки ідеологічно несумісної, мені згадувався один маленький такий лагідний анекдот. Це коли білочка і зайчик покохали один одного і створили родину. І почали жити, кохати один одного, а діти не народжуються. І вони пішли до мудрої сови і кажуть, що нам робити? От ми, білочка і зайчик, зробили родину, а діти не народжуються. Це чому? Тому що ми такі різні, білочка і зайчик. А сова подивилася і каже, ні, тому що ви обидва мальчики. <laughs> То я хочу вам сказати, що...